Де забув голова цієї територіальної партії Ігор Артюшенко казати прізвища цих людей, суму. Зауважу, що Артюшенко – військовий медик, Прозапас Валерій, голова фракції Європейської солідарності. Вони обидва депутати, військові, які не повинні отримувати кошти, бо це корупція, зловживання. Військовим заборонено займатися політикою. Саме в цьому напрямку проводжу розслідування. Прийшла в офіс партії «Європейська солідарність». Людей нема, сидить менеджер, яка не дотична, вона не знає, де ці звіти квартальні, хто може мені їх показати. Свою заробітну плату вона побоялась озвучити на камеру. А це наші бюджетні кошти. Мені цікаво, що скаже Петро Олексійович, який голова цієї партії Європейської солідарності. Чому таке відбувається в місті Запоріжжі та області? Чому 7 людей отримають заробітну плату? Я вас слухаю.
Ви не просто зараз заважаєте, а заважаєте дуже і кажете ще й неправду.
А чому? Ви скажіть, скільки ви отримуєте? Ще раз скажіть.
Я не скажу. Я не боюсь сказати, да, я представник.
Бачите, це представник за наші бюджетні кошти утримується.
А ви слова не даєте сказати.
Отримається. Так скажіть, будь ласочка.
Хвилинку. Я не хочу озвучувати, не боюсь, а не хочу. Це різні речі.
Ви отримуєте наші державні кошти.
Є декларація.
Ви отримуєте.
Стоп! Я також плачу податки, як і ви. Що значить, ви отримуєте наші?
Вас утримує бюджет України, Європейську солідарність.
Хвилиночку. Я плачу податки.
Ви не розбираєтесь, що ви отримаєте.
Ви не розбираєтесь.
Я розбираюсь.
Ви кажете,
Ви бачите, важко сказати. Петро Олексійович, це представник вашої партії у Запоріжжі.
ви кажете, ще раз, ви кажете неправду.
Ганьба!
Ганьба, ви кажете неправду.
Яку неправду?
Я в такому тоні з вами спілкуватись не хочу.
В якому тоні?
Ви можете, от в такому.
В якому?
Ви кажете невірну, недостовірну інформацію, а потім ще кажете, що